Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
В тобі черпають силу життєдайну ті, хто зі злом вступає у двобій. У мові цій я бачу незвичайну твою красу, народе славний мій.
О, мово, ти як дивная сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонялись Леся Українка й благословенний батько наш Тарас.
Ти зіткана із сонця і блакиті, неначе доля, чиста, осяйна. Хоча багато різних мов на світі, але в моєму серці ти одна.
Ніхто не має права забувати своєї мови рідної ніде, як ті пісні, які співала мати, і як своє дитинство золоте.
Любіть, вивчайте українську мову, бо скільки ще незвіданого в ній, і бережіть, як пісню вечорову, як зірку ясну всіх земних надій.
Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Ціною життів кращих синів України ми виборюємо право говорити рідною мовою, бути українцями.
Українська мова – мова вільних, незламних людей, мова, якою говорять переможці.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.